Вщент вигорів дах, розбиті поверхи, понівечене обладнання. Так виглядає будівля редакції «Суспільне Дніпро» після масованого удару РФ шахедами в ніч на 18 листопада. До ранку кілька бригад ДСНС гасили пожежу, що охопила більшу частину будівлі, каже завідувачка редакції новин Валерія Бовша.
Місце загорання, вогонь перекинувся на всю будівлю. Винесли два ноутбука і вцілілу квітку, бронежилети. Оператор та журналіст були в операторській, їм вдалося врятувати кілька камер.
Валерія розповідає, на момент атаки в приміщенні нікого з працівників не було. Додає, про вибухи та пожежу повідомила відеографка, що мешкає поруч. Наталія Земляна каже, в її оселі вибило всі вікна.
В мене одні емоції до росіян. Хай вони відчують те ж саме пекло, бо вони воюють мирними громадянами, нормальними людьми, які просто живуть і просто працюють заради свого життя, заради дітей.
Від удару пошкодило і квартиру телеоператора Олексія, розповідає його дружина Олена.
Ми з чоловіком та сином сиділи в коридорі. В мене син має розлад аутичного спектра, він дуже боявся і просто в нього була істерика, і ми не знали, куди подітися. Спочатку вилетіли тут вікна, потім в спальні.
Повністю згорів знімальний павільйон, який орендувала кіностудія поруч. Вогнем понівечило все обладнання та декорації, каже директорка відеопродакшену Олександра Тесленко.
Там провалилась дах, там нічого навіть фіксувати немає. Все згоріло. Так, що навіть не впізнати. Дирка, <laughs> там тупо дирка. Ні костюм, нічого. Більше 7 років ми все це інвестували і свої кошти. <laughs> Коротше, нічого не залишилось.
Одеяло меня накрыло стеклом, хоть спасло от стекол. Ну, что вам сказать, видите, это самое еще ничего не успел прибрать, ничего не это самое, не сделать. И боженька уберег, видите.
Від атаки побило й будинки поруч. ДСНС попереджали про витік газу. Володимир показує свою оселю. Каже, прокинувся від потужного вибуху. Додає, одразу з дружиною та собакою спустилися в укриття.
Мы пережили, думали, что страшнее не бывает. Но вот это было страшно. Дом, видите, аварийный, на стяжках. Вот так ходил ходуном, мы думали, развалится, но благодаря этим стяжкам он устоял.
Понівечено й магазин поруч із місцем атаки. Працівниця крамниці Марія каже, від вибухової хвилі пошкоджені вітрини та холодильники.
На складі в нас не пробратися, бо все завалило, відірвало кондиціонер, повідривало панелі зверху. То зараз будемо розгрібатися потрошки.
Загалом від атаки пошкоджені 7 багатоповерхівок, СТО, адмінбудівлі та бізнеси, повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Владислав Гайваненко. Вщент згоріли 3 автівки, ще 20 понівечені. Внаслідок удару тимчасово не працюють деякі місцеві телеканали та радіо. Роман Михальчук, Олеся Приходько та Ілля Кононов. Суспільне новини, Дніпро.